Всім привіт, я Вова Маслов, і мене називають.
І Вова продюсер, менеджер бродячого стендапу.
Це продюсер мій.
А як? Продюсер. Продюсер бродячого стендапу. Короче.
И оператор.
І оператор. І пиздатий тип на курилке.
Насправді я сам себе не вважаю прям продюсером, бо це дуже гучне слово. Я сказав би, що я вчусь на продюсера, а бродячий стендап – це мій універ. Багато хто вважає, що продюсер – це такий пузатий дядя, який тільки лежить в басейні, п'є мохіто і нюхає кокаїн сісяк Алли Волкової. Але насправді ця робота передбачає постійну комунікацію з коміками, операторами. Ти маєш бути готовий до усього, навіть до сечі повара Даніла.
Да, це моя сеча.
В цьому відео я покажу вам тиждень з мого життя, як ми знімаємо шоу, як я працюю, навіть як Богдан Боярин доїть Аллу Волкову. Що ж, почнемо, мабуть, зі зйомки розгонів на live-канал. Шоу на основному каналі стали настільки популярними, що ми вирішили створити ще один. І ось сьогодні ми знімаємо шоу «Розгони live». Це було приблизно ось так. Набираю відро води, підходжу, заливаю в бак.
Почекай, а ти без трусів ходив весь час?
Ну, в штанах.
А.
Ну, дивись, я вже чистий. Ну.
Нормально. Бля, ти пожертвував трусами, але не штанами. Ну, нормально.
Дякую. Да,
Ти подумав, чувак.
я теж себе за це поважаю. Я беру баклажку води чи відро, вже не пам'ятаю.
И делаю водник. Думаю, надо покурить по этому поводу.
По запарі просто.
С такой ситуации вышел, надо пару банок.
Фольга, да.
Да, коротше, я заливаю цю хуйню, і в цю секунду я бачу, як ця вода і все моє дерьмо витікає з-під унітаза.
І ти починаєш цю хуйню?
Туалет мала? Да, я танцюю лезгінку.
Не, Вова в свій рюкзак складає речі свій, блядь, Глова. Уже в рюкзаке, блядь.
Я переїжджаю, чуваки.
Как с парашютом, блядь.
Але саме цікаве відбулося вже після шоу, коли всі глядачі розійшлись. Давайте разом глянемо, як це було. Сподіваюсь, ви теж кайфанете, так само, як я. Так, коротше, ми з Богданом поспорили, хто більше відіжметься, правильно? І хто програє, той буде 8 хвилин виступати в сукні. Що ти, Богдан? Ти вже приміряв, <laughs> яка сукня тобі підійде?
Возьму у тебе.
Ага, окей. Ну, в будь-якому випадку це буде сукня Алли Волкової, походу. Але... О, я хочу в сукні з палацу спорту.
Скажи сенс.
І в цьому змаганні перемагає Володимир Маслов! Це означає, що Богдан Боярин заробив охуєнний контент собі на канал.
Вові Маслову на канал. Фух, тепер подивимося, як Бодя буде виступати в платі. Бодя, тільки це має бути охуєнна сукня. Така жіночна, розумієш?
З вирізом аж до члена, блядь.
Де Ваня? Виведіть його!
Богданчик, чуєш?
Ау.
А це твій новий стиль виступів?
Да.
Бодь, можеш показатись повністю моїм підписникам?
Ау.
Це моя дівчинка.
З двох сторін.
Моя.
Ні, ну ти не міг красиві трусики одягнути, ну юханий бабай.
А мы красивее.
А ти в стрі?
Це мої труси ще, походу.
Чуєш, а ти в стрінах, Бодь?
Да.
Є відчуття, що в мені тестостерону в разів 100 більше, ніж у нього.
Ой, блядь, дякую стендапу за це.
Ти вийдеш за мене?
Ні, ну це...
Моя принцеса.
На колено, на колено на.
За сколько анілінгус?
Сколько анилингус? Не знаю. Я не мив жопу, так что 300. Но если с ингредиентами, то дороже должно быть.
А про що матеріал сьогодні буде, Богдан?
Проблема женщин в обществе.
Богдан Боярин.
Значить, перше, ненавижу педиков. Давайте проблеми женщин розберемо. Помітив, що важко срать в платях. Помічав хтось? Ще одна проблема женщин — важко яйця брить, я помітив. Важко брить яйця. Женські вагони мені подобаються, коли тебе закривають один на один з жінкою. <laughs> Я прям чувствую, що вечір пройде хорошо в такі моменти. Коли я був чоловіком, я був 30-літнім алкашом. Ну, зараз, коли я жінка, я, ну, охуєнен в спорті, я помітив. Набагато сильнее женщин. Вот ви, девочки, хочете два на одного? Разъебу как нехуй. Що я сильна женщина. Сильна женщина. Що женщины сейчас можуть все. Мені подобається. Виїжджати люблю за кордон.
Я иногда чисто по приколу туди-сюди ганяю. Це все, що я сьогодні хотіла сказати вам. У мене на цьому все. Дякую вам. Гарного вечора.
Негоже сперечатись з Вовою Масловим, спорити, особливо коли це фізичні змагання, очевидно, що я сильніше. Да, Богдан, розкажи про свої почуття після переходу.
Найважче це бути собою, не відказуватися від свого внутрішнього, ким ти є. Ми ще живемо в такі часи, що ти или типа будеш собою, или ти сосеш хуй, понял?
Угу.
Я от вибрав бути собою і сосать хуй.
І сосать хуй. Дивись, ми домовлялись на 8 хвилин, а ти виступив 7. Чуть-чуть менше.
Да. Угу.
Прийдеться, да, перевиступати?
Хуй в сраку.
<laughs>
<laughs> Мужчина не буде казати мені, скільки виступати.
Ну, мужик, ну восьму хвилину треба довиступати.
Ей. Ну, сейчас повиступаю дома у тебе.
От по цій причині треба підписуватись на канал Вови Маслова, тому що тут ще багато такого буде, я думаю.
Я хочу, щоб всі коміки виступили в сукні, да?
Да. Ну, буде в різному, в сукні, в піджаках, в стрінгах, на каблуках, да.
І все це Богдан Боярин.
Після розгонів live у нас була більш важлива подія, а саме розгони з Дашею Кубік. Насправді для нас було дуже важливо, щоб Даші було комфортно в кадрі, по тій причині, що вона сидить з чотирма незнакомими сексуальними, здоровими хлопцями і має на рівні разом з ними відбивати жарти. Ну ви уявіть, наскільки це важко взагалі жартувати в незнайомій компанії. Ми намагались зробити все для того, щоб Даша відчувала себе комфортно.
Це не можу пропускати, я хотів дуже сильно в туалет, я вийшов, а... Да, це моя сеча.
<laughs>
Ну, я попісав за кулісами тільки що, я вирішив поділитись. До речі, дуже тепло. Хочеш?
Так вам не почулось. Данило запропонував Даші Кубік потрогати його сечу. Це не той комфорт, який я мав на увазі, якщо що. Але якщо ви приходите на розгони від бродячого стендапу, ви маєте бути до цього готові, що вам запропонують потрогати сечу. Підготовка до зйомочного процесу йде повним ходом. Так, це Руслан Колесник. Ми сьогодні вирішили запросити його позніматись, дати йому шанс проявити себе.
Да, це я. Добрий день. Дякую за можливість. Да, я вчеплюсь за неї руками, зубами.
Да. Да, сподіваємось, він впорається. Привіт, пацани.
Здорово.
Як справи?
Чітко.
Валентин.
Прикольно чехол.
Ми чули, що ти був в дорож-салоні, це правда, Валентин?
Нет.
А?
Я? Ні, ви що, я таким ніколи не займався. Такого не було.
А ти бував?
А я був спонсором дрес-салону.
Ти спонсоруєш, поняв, повнолітнім хлопцям дроч-салони, так?
Да.
Я поняв. А що зі штори, пацани?
Та нормально.
У нас новий ахуєвший куст, глядачі розгонів. Полайкайте, якщо ви в захваті від цього. Скільки такий куст коштує, Руслан?
Це як поход в дрочсалон. Це реально для наших глядачів все. Ми могли би он.
Ви розумієте, ми могли сьогодні, блядь, обдрочитись <laughs> на цих два куста, а ми замість цього вкладаємо гроші в вас, в контент. Подивіться, от, це наша інвестиція в контент, пряма. Так, це Поваріто, Даніліто, Вітіто,
Так я зараз це виклав. Та, ти шаріто приколіта.
Очевісто.
Та, ну вже насправді то він ні то в миріто.
Ага.
Швидкі то житті то.
Ну, я старий, тому я, типу, в темі, понял?
Ну, та, я меми зійшли.
Молодежі. Привіт, Андрій!
Привіт, Вовчик.
<laughs> Все хорошо, як ти?
Як настрій? Супер. Я вже пиво випив, тому мені охуєнно.
Да? Чолова. Чолова.
А це ти знімаєш для чого?
Я знімаю собі влог на канал. Тому скажи щось моїм підписникам, типу, щоб вони дивились більше.
Дивіться більше. <laughs> Ну, насправді, похуй, що їм казати, це тобі більше треба казати, щоб ти просто робив більше.
<laughs>
А вони, в них немає вибору, дивитись будуть вони.
Я знаю.
Ну, бо ти будеш робити частіше і краще. А до речі, подкаст давно новий виходив?
Правильно. Не виходив майже 3 тижні, але у мене є знятий.
Йоу, come on. Все, уже?
Можем. Да.
І вона така, знімайте, типу, штани.
Ага.
Угу. І вони позаду такі трошечки нахиліться. І вона тій пояснює: ось дивись.
Ось страпон.
Це жопа. Це 37-річний чувак жопу нам показує зараз.
Вони прям вслух це проговорюють.
Блін, Данило, можеш розказати, будь ласка, що було тільки що?
Та ось, це не можу пропускати, я хотів дуже сильно в туалет, я вийшов, а...
Просто це не можна пропускати.
Це в натурі твоя моча!
Да, це моя сеча.
Ти що?
<laughs>
Ну, я попісав за кулісами тільки що, я вирішив поділитись. До речі, дуже тепло.
Данило, можеш, нам же вже все.
Хочеш?
Отстань.
<laughs>
А дивно, що прям вистачило бутилочки.
Ні, треба сфоткатись всім.
Ні-ні, я не допісяв. Я не допісяв, я відчуваю, що вже...
Данило Повар пропонує Даші Кубік потрогати його мочу в бутилці.
Ні-ні, але через пляшку це інше.
Такий собі подарунок.
Да.
По-моєму, це клікбейт.
Ні, насправді це, мені здається, зближує людей.
Що, трогать мочу?
Ну, але через пляшку це...
Через бутилку.
Ну, знаєш, ти коли там з другом вперше бачишся голим, ну, з другом я маю на увазі. Або з кентом там. Ну, я згоден, але ми з тобою кенти, типу, я відчуваю зв'язок кентовський.
По суті, да. Думаєш?
Так, просто що ти дівчина, і це більше суспільство, ти знаєш. Але я б, якщо б ти була хлопцем, я б тебе дотиснув, кажу, ну потрогай, потрогай чувцю. Смішно, ну я не буду, думаю.
Я думала, скажеш, якщо б ти була хлопцем, я б тебе трахав. <laughs> Дуже схожий вайб був на це, знаєш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Далі ви побачите, чим саме займаються коміки перед шоу в їх, скажімо так, природньому середовищі. От, Богдан Боярин пише матеріал.
Здорово.
Привіт, батя.
Іра, hello.
Під клаб-сендвіч краще пишеться, так?
Да, я поки нічого не пишу. Це Оля Крапива. Розкажи, хто це влогу.
Оля Крапива – це молода комікеса.
Щоб ти розумів, вона тільки що розповідала про роди, про свої і дочки. Я угорав просто дуже сильно. Вона каже, я коли рожала, іспитала оргазм. Ну, Як тобі така інформація?
Реально?
Так, ну, це частий випадок, тут нічого дивного немає. Багато жінок тоді спитують.
Опа, тут клуб комедії на зв'язку.
Да, чувак, ми тут починаємо. Open mic. Ми всередині хочемо вас перемогти.
Да, ми окуповуємо спочатку бар, а потім ми перший зал.
Саме головне місце, так?
Да-да-да, потім дійдемо до курілки, нахуй.
Я знімаю влог собі на канал.
Це круто, чуваки, підписуйтесь на канал Вови Маслова, блядь, і пишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто такий Свят Загайкевич.
Дякую, Жека.
Я кажу перший коментар, і свиня срана.
Дякую, дуже хотів, щоб він і тут був. Ти готовий до шоу?
Ну да.
Отак знімається шоу, все просто, три камери, четвертий ракурс на глядачів.
Ні, ну можна ускладнити, але настільки багато людей хоче бути на цьому шоу, що немає місця просто, де поставити ще одну камеру.
Yes.
Добрий вечір, це зйомка шоу «Рофли». Мене звати Павло Пінчук, я з вами трошки поспілкуюсь на початку.
На закатаних рукавах, їбать, секс-символ. 3 метри над рівнем неба. Просто єбаний.
Дозвольте вас пригостити водочкою.
Ти хочеш нас пригостити?
Я?
Да.
Чувак, я не п'ю принципово.
Ти хочеш закрити всім рахунки в бочці? Чувак,
Це вірно. Це вірно.
Вовчик, у мене там два косаря, брат, закрий, пожалуйста.
Вовчик, ти ж займав мене $100, ти пам'ятаєш це? Будь ласка, Можна повернути підписники, якщо Вова не може, ви можете скинутись, будь ласка.
Точно.
Мені потрібні ці гроші врятувати мою собаку, в котрій операція зараз.
Це місце сили в бочка пабі.
Чувак, нахуй ти знімаєш військовий стан?
Хтось спить, хтось бухає, а хтось просто займається булінгом продюсера.
Тебе дуже дивно не побачити в цьому наряді, мені кажуть,
О, ти, кстати, показав глядачам, як ти виглядаєш.
Тебе зі спутником видно.
Одінь курточку і покажи, як ти виглядаєш.
Ну на, тримай. От, будь ласка.
Підтанцовка
Можна ще сказати пінки.
А як ще мають виглядати продюсери, я не розумію.
Продюсери?
Да.
Це дитина, по якій Майкл Джексон розуміє, що він буде сьогодні їбатися.
От, будь ласка, голуб.
Вова, а ти коли вдіваєшся і дивишся в зеркало, тебе хуй встає на себе?
Ні, не настільки. Це мені подарувала моя улюблена дівчина, яка мене не любить.
Оце.
Це якийсь самий странний камінгаут, який ніхто не чекав.
Ти заклав міну в відос сразу.
Так а що, ви напишіть хоча б, типу, це стиль, чи це антистиль?
Давайте так, плюс вайб, мінус вайб.
Так як головні зірки бочка паба не можуть видати контент, приходиться мені видавати.
Ой, блядь, ти видаватель. Іди давай, підмийся.
Підмийся? Останні твої враження. Ну, я маю на увазі.
Про тебе?
Ні, перед смертю.
Перед чиєю смертю?
Так, а ну-ка нахуй брал телефон, блядь.
Перед смертю сексуальної житті, яка вас чекає скоро.
Та чого? Рот. Нормально все буде з ним.
Оце лиши, будь ласка.
Лишиться, конечно. Та все охуєнно. І дай Бог, типа, щоб у нас нормально все було з дитиною, щоб вона родилась здорова і Алла не умерла під час пологів.
Так, в чому прикол?
Це було саме головне.
Я от зараз знімаю цей влог, а монтувати ми його будемо і викладемо, коли Алла вже народить. Ви уявляєте, який феноменальний момент ви змогли побачити, глядачі?
Прикольно.
А ти збираєшся монетизувати все, що я роблю? Даже сру, скажи, будь ласка. Я найбільше пержу вночі, можеш приходити знімати.
Скажи це ще раз офіційно.
А до цього це було що, неофіційно?
Крупняком. Скажи, я найбільше пержу вночі.
Я зробила афішу охуєнну. Твою роботу зробила вообще.
Ти покажеш афішу чи ні?
Нет.
А яка назва наступного сольника?
Не скажу тобі. Ти яке маєш від цього до нього відношення? А? Неужели знайшлась нарешті фраза, від якої Вова Маслов замовчав?
А, другий.
Дивись, я просто розумію, що тобі небагато залишилось, тому хочу запам'ятати тебе добре. І мене.
А як тобі буде, якщо я умру, і цей влог почне дивитися дохуя людей, у тебе буде канал, але все рівно в тебе найбільше переглядів буде там, де я щось говорю. Як тобі буде?
Приємно.
Розуміти, що ти до чого?
Я звик до цього. І я готовий стерпіти твій булінг, як я ж кажу, тобі останні дні залишились.
<laughs> Який буде?
Твій аб'юз, булінг і газлайтинг, ейджизм і таксізм.
Да-да-да. Смішно, в нього тільки включається камера, він зразу міняється, зразу міняється людина.
Плюс вайб. На жертву.
Ви б знали, який, ну це просто, він підходить, да, він підходить і провокує тебе.
<laughs> А ви одразу міняєтесь на аб'юзерів, да?
Да, це провокатор.
До цього він приходить, обсирає тебе.
Отакі, як він, Майдан почали.
Да.
Ал, давай, скільки цей...
<laughs> В Росії.
Треба прогноз від тебе, скільки цей влог збере переглядів з назвою Алла Волкова народжує?
Ти хоча б візьми якусь фотку моєї подмишки, типу вагіну мою, типу, зроби.
Не, сиськи давай. Сделаем.
О, все, ще один клікбейт.
Голые.
Ще один клікбейт. А можеш так нормально схватити, Бодь?
А що ти так не впевнена, наче, типу...
Чуєш, Бодь?
Не, я можу впевнено, просто щоб там не обкончалась дитина якась, яка буде дивитися.
Бодь, а можеш так нормально схопити за сіську? <laughs>
Їбать, можеш їх подоїти, піздець?
Да.
Ні, ну це супер ексклюзив.
Ну це блюр.
Це супер ексклюзивний влог. В цей момент я буду...
Це червона монета, Вова. Ти не
<laughs>
Кстати, репорти будуть з телеграм-канала Банани кидати.
монетизуєшся ніяк.
Ви взагалі розумієте, як це непросто? Треба не тільки співпрацювати з коміками, а ще й слухати їх підйоби. Взагалі слухати жарти коміків і казати їм, що вони смішні – це один з головних обов'язків продюсера. Так, шановні глядачі, сьогодні я прийшов дивитись виступи молодих коміків, а також спілкуватись з дорослими коміками, яких я вам зараз продемонструю. Прямо переді мною вони сидять. Да, це Андрій Бережко і Марк Свиридюк.
Привіт.
Пацани, як це бути зірками в 21?
Я не знаю.
Я в 21 був підером.
100 тисяч підписників на Бродячому. Будемо святкувати?
Блядь, 100 тисяч підписників на Бродячому.
Це їбать круто.
Це просто...
І це другий канал. Якщо був би ще перший, вже було б 150.
Це... Да, це цифра неймовірна. Вовчик, ти якось відсвяткував?
Ні, <laughs> я не святкую такі <laughs> кадри.
Я, до речі, дуже хочу, щоб Алла народила 1 квітня. Це прикинь, яка дата охуєнна для того, щоб на комікеса народила дитину 1 квітня. Це роз'єб. І можна відразу матеріали хвилин 10 написати смішного про це.
День гумору. От, тут створюється комедія.
Вова.
Да, пацани.
Я не хотів би, щоб ти так показував, що отак прям створюється комедія.
<laughs>
Ніхто не буде займатися комедією.
Так вона руйнується.
Интересно, професія, конечно, Саша. А працюєте з людьми, що саме ви робите?
От, цей гомосексуаліст сьогодні на сцені.
Гомосексуаліст ти. Козьол, у мене, блядь, дитина буде, в отличие від тебе.
Да. <laughs>
З нас двоїх ти гомосексуаліст будеш.
Разом з двома гетеросексуалами.
Я дуже радий, зараз вип'ємо чуть-чуть напитка, я поїду додому тримати руку на пузі своєї жени. Вона не родила безконтрольно.
Це може ми зараз знаходимося в одному дні до народження дитини.
У нас, короче, на четвер стоїть. Якщо в четвер ми не рожаємо, то хуй його знає, може.
А сьогодні що, вівторок? Жаю, друзі.
А ні, ну походу, блядь, на цей четвер. Ебать, я только що охуел.
Так у тебе жінка народжує зараз чи що?
Хуй його знаю. Сейчас пойду позвоню.
Це рубрика «Я хайпую з Аллою Волковою». Я хайпую на Аллі Волковій. Скажи, що тобі треба зробити?
Скільки можна? Ти від мене відчепишся, буде якийсь день, я не знаю, він навіть на моєму похороні буде з телефону.
Да, а скажи.
Лиши мене, що тобі треба? Треба ексклюзив, треба, щоб у мене накончали.
Да. Скажи, щоб у тебе не кінчали треба?
Да, і не один раз.
Це від мене треба, чи...
Вчора мені пальцювали вагіну, трогали мою шийку матки, і сьогодні я вся кровоточу. От за це, оце ви зараз дивитесь.
А тебе пальцювали вагіну для чого?
Щоби зрозуміти, яка у мене шийка матки, наскільки вона готова до народження дитини.
І яка вона?
Вона на смак можеш попробувати.
Да. О, блядь, Алла, ти як завжди за своїми оцими...
То тому що нехуй що до мене лізти. Ти сам поліз зі своєю камерою, що ти ще хочеш від мене? Ти хотів контенту?
Все, ні, це все.
На тобі контент.
Це все, да. Хочете дізнатися, яка на смак шийка Алли Волкової?
Шийка.
<laughs> Переходьте за посиланням в описі, я вже створив
Шийка матки. А я, на твою думку, як виглядає шийка матки у жінки?
шийка матки? Ну десь як шия гуся, тільки трошки менша, мабуть.
Угу. Ну от на цю людину ви підписані, шановні глядачі.
Да. А якщо не підписані, то підписуйтесь прямо зараз. Тут кожен влог, в якому буде Алла Волкова під час вагітності. Саме за це я і люблю Аллу, що вона завжди дає контент. Як тільки ти включаєш камеру, вона починає безперервно навалювати тобі туди якісь приколи. Саме тому мені так подобається її знімати. Що ж, це був перший тиждень продюсера. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам це відео, кого б ви хотіли бачити ще, що додати в цей формат і так далі. Я готовий до експериментів, для мене дуже важливий ваш фідбек. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і так далі. Одразу хотів би вибачитись за якість картинки по тій причині, що я знімав перший свій влог на iPhone. Я знімав його на телефон, І якщо все піде добре, якщо у мене вийде нормально змонтувати це відео, то я куплю нормальну камеру і подальші влоги будуть кращі. Сорян, якщо що за картинку, напишіть, якщо картинка дерьмо або нормальна. Напишіть, як вам.